Коли ми дивимося на сонце, здається, ніби це гігантська куля, полум'я. Ми звикли уявляти його як вогонь, такий самий, як у багатті або в полум'ї свічки. Але правда значно дивовижніша. Сонце не горить. Звичайний вогонь – це хімічна реакція. Коли щось горить на землі, атоми кисню вступають у реакцію з іншими речовинами, виділяється тепло, світло, і ми бачимо полум'я. Але для такого горіння потрібен кисень. У космосі його майже немає, і на сонці теж. Тож що ж там відбувається? У самому серці сонця панують умови, які складно навіть уявити. Температура приблизно 15 мільйонів градусів Цельсія. Тиск у сотні мільярдів разів більший за атмосферний тиск на Землі. За таких умов атоми поводяться зовсім інакше. Електрони відриваються від своїх ядер. Матерія перетворюється на плазму, четвертий стан речовини. Це не газ, це не тверде тіло, це розпечений, електрично заряджений океан частинок. І саме в цьому океані відбувається головний процес. Термоядерний синтез. Чотири ядра водню стискаються настільки сильно, що зливаються в одне ядро гелію. Частина їхньої маси зникає. Але вона не зникає безслідно, вона перетворюється на енергію. За формулою Ейнштейна E дорівнює mc в квадраті. Щосекунди Сонце перетворює близько 600 мільйонів тонн водню на гелій. Приблизно 4 мільйони тонн маси повністю стають енергією. Це не вибух. Це безперервна реакція, що триває вже 4,6 мільярда років. І ось що найцікавіше: енергія, яка народжується в ядрі, не виривається одразу назовні. Фотони, частинки світла, починають довгу подорож. Вони стикаються з іншими частинками мільярди разів. Їхній шлях крізь внутрішні шари Сонця може тривати тисячі, а можливо, і сотні тисяч років. І лише потім світло виривається назовні. Те сонячне проміння, яке торкається вашого обличчя сьогодні, можливо, народилося ще тоді, коли на Землі тільки з'являлися перші примітивні форми життя. Сонце – це не багаття, це гігантський термоядерний реактор, у якому кожної секунди відбувається близько 10 у 38 ступені реакцій синтезу. Для порівняння, людство намагається відтворити керований термоядерний синтез у лабораторіях, наприклад, у проєкті ITER. Але навіть найпотужніші реактори на Землі – лише слабка імітація того, що природно відбувається всередині Сонця.
І ще одна важлива деталь: Сонце не горить і не витрачає паливо так, як вугілля чи бензин. Його джерело енергії – це маса. Поки в ядрі залишається достатньо водню, реакція триває. Баланс гравітації та тиску випромінювання підтримує стабільність зорі. Це космічна рівновага. Якби синтез раптом зупинився, гравітація миттєво почала б стискати Сонце. Якби ж енергії стало надто багато, зоря розширилася б. Але вже мільярди років усе працює з дивовижною точністю. Тож, коли ми бачимо яскраву кулю на небі, ми дивимося не на вогонь, ми дивимося на силу, що перетворює матерію на чисту енергію, на процес, який формує елементи, на механізм, завдяки якому існує життя. Сонце – це не полум'я, це серце ядерної фізики, що пульсує в центрі нашої системи.